І привіт із останнього відео в цьому році на моєму каналі. Звичайно, ми з вами вже зустрінемось через декілька днів, але це вже буде в наступному році. Звичайно, я бажаю вам всього найкращого, щоб усі ваші мрії збувалися, щоб найголовніша мрія всіх українців зараз також збулася. За це відео може змінюватися мій образ декілька разів, тому що завтра мені надійде ще одна посилка, але я не буду терпіти і розкривати все в один день. Я просто дещо покажу вам зараз те, що я купувала раніше, потім ми зробимо розпаковку того, що надійшло до мене сьогодні, а потім я покажу вам те, що надійде до мене завтра. Але спершу хочу поділитися з вами нашою сімейною новорічною традицією. Оскільки я не робила влогмасів, чесно кажучи, я взагалі не робила влогмасів, і я хотіла їх зробити у цьому році до того, як сталася війна, і в мене просто зник весь настрій. У мене абсолютно не святковий настрій, тим паче, що ми не знаємо, як пройде наш новий рік, і більше того, у цьому новому році я буду відмічати його одна. Таке буває, на жаль, нічого не можна з цим поробити, це через роботу мого чоловіка. Коротше, те, що ви бачите на моїх полицях, оця гірлянда, це все, що <laughs> я взагалі прикрашала в своїй хаті. Я навіть думала, що у цьому році ми порушимо нашу традицію, але все ж таки вийшло не порушити. Отже, в чому вона? Кожного року ми купуємо одну новорічну іграшку. І ще жодного разу не порушували цю традицію. І ми щойно прийшли з магазину і купили ось таку новорічну іграшку. Незважаючи на те, що ми не прикрашаємо ялинку у цьому році, але я сподіваюся, що ця іграшка порадує нас уже в наступному. Отже, тепер переходимо до книжок. Так, я знаю, що вже давненько на моєму каналі не було книжкових покупок, але справа в тому, що до цих днів, які йдуть зараз, тобто до останніх днів грудня, я майже не купувала книжок, розумієте? Оці дві книжки – це взагалі все, що я придбала за цей час. Ну, звичайно, окрім тієї, яка лежить в мене тут секретна. Отже, книжка, яку я придбала ще Здається, в листопаді чи в жовтні. Це останній аргумент королів Джо Аберкромбі. Якщо не помиляюся, це третя книга першого закону. І трилогію я зібрала. Тепер у новому році я вже зможу починати знайомитися з Аберкромбі. Далі була Чорна п'ятниця. І коли всі сходили з розуму і купляли книжечки, я тримала себе в руках. Ну, майже. І тоді видавництво «Наш формат» зробило таємну чорну книгу. І тут я зламалася. Отже, друзі, таємна чорна книга від видавництва «Наш формат». Цікаво, що ж це за книга. Я знаю, що усім випадали різні, і перед тим, як я покажу вам, що ж це за книга, звичайно, я вже бачила її. Не пам'ятаю назви, бо то ж був листопад, але я її, звичайно, бачила. Отже, навколо чорної таємної книги а, був певний не те щоб скандал, але я бачила дуже багато негативних коментарів стосовно того, що людям траплялося. Справа в тому, що якісь дійсно класні книжки, а видавництво «Наш формат» видає нон-фікшн літературу, потрапляли тільки до крупних блогерів, а, а до інших покупців потрапляли такі собі. Звичайно, я не слідкувала за тим, які саме книжки отримували ті чи інші люди, але що я вам скажу? Коли я побачила цю книжку, я вже знаю, що вона від мене поїде, я навіть не буду її читати. Єдине, що може залишитися, це листівка. На фото Павло Скоропадський. Інтрига. Я дуже багато базікаю, вибачайте. Прибираємо, прибираємо. Готові. Мистецтво залишатися непомітним. Хто ще читає ваші імейли? Тобто це керівництво для чайників, як захистити свої особисті дані в інтернеті. А оскільки я не чайник і не початківець, мені ця книжка не потрібна. Тобто можна сказати, що я витратила для себе гроші на непотріб. Окей, з цим питання вирішили, тепер переходимо до розпаковки. Оскільки ми вже заговорили про таємні книжки, так, я знову зловилася на той самий гачок, але уже у видавництві Старого Лева. Ну, я просто подумала, видавництво Старого Лева, ну, має ж бути щось цікавеньке. Але на цей раз це вже книжка не на Чорну п'ятницю, а різдвяна таємна книжка. Інтрига! Вона отак надзвичайно запакована. Тож я навіть... Ну, порівняйте наш формат і Старий Лев. Ну, від гріха подалі. Ви знаєте, розпакувати охайно не виходить, але обгортка така класна, я її собі залишу.
Я навіть обгортку собі залишу. Це також нонфікшн, але прокрастинація. Чому ви вдаєтеся до неї і що можна зробити із цим вже сьогодні? Джейн Бурка, Ленора Юен. Ви знаєте, я ніколи не чула про цю книжку, але вона мені треба. Я маю це прочитати найближчим часом. Окей, і наступна розпаковка – це подарунок від Олени з каналу Книгу джунглів. Коли мені прийшло повідомлення, я чогось думала, що посилка буде невеличка. Я не очікувала, що вона буде аж така. Така вона, я сумніваюся, що вона поміщається в кадр. Я підозрюю, що це картина по номерах. Отже, зараз розпакую і покажу вам. Ого! Так, окей, я просто не знаю, з чого почати. Почнемо з цього. Я у минулий раз, коли подібне отримала у подарунок, отримала величезне задоволення. Велике дякую. О, шоколадка і шкарпетки новорічні. Дякую. Лист. О, я це маю вам підзняти окремо, і повірте, я підзніму вам це окремо, тому що так на камеру це все не побачиш. Тут магнітна закладинка зимова, вона така класна. І тут є наліпки, і вони також такі класні, я їх потім порозглядаю і зроблю підзйомку. Хогвартс, Хогсмід! Oh my gosh! Я прочитала те, що на звороті побажання. Величезне дякую. Я покажу вам окремо, як це виглядає зблизу. Що ж далі, що ж далі? Дуже цікаво, що ж далі. Кажу, пакує на совість. Поки доберешся, очманієш. Думала, це свічка, але це ще краще. Друзі, це янгол. Новорічна іграшка. I'm happy. So cute. Thanks, thanks so much. Так, і тепер переходимо до основного. Величезного. Я вже почала тут знімати. О. Вау! Це дійсно картина за номерами, і вона така різдвяна, така затишна. У мене буде ще одна зимова картина. Одну ви, мабуть, бачите краєчок збоку, я тоді вам її поближче покажу. Це був ще один подарунок для мене від моєї подруги, яка зараз у Польщі. Просто не пам'ятаю, показувала я вам або ні. На мій день народження мені також подруга подарувала картину по номерах, але на дереві. Вона надзвичайно виглядає. Я тоді зроблю підйомку і покажу вам. Олено, величезне тобі дякую. Чекай на подарунок у відповідь.
Я до вас повернулася з новим подаруночком від надзвичайної Ірини з каналу Атоліна Мовить. Я не знаю, що там, але точно не книжка. Цікавість мене просто розпирає, отже, розпаковка. О. Так, тут листівочка «Все буде Україна» і візитівочка з інстаграмом посуд ручної роботи. Хм. <laughs> Інтрига! Що ж тут таке може бути? Давайте пограємо в гадайку. Можливо, це горнятко для кави, якесь ручної роботи. Хм. <laughs> Ставлю на горнятко для кави. <laughs> Я вгадала. Вау! Господи Боже, ви подивіться, яке надзвичайно гарне горнятко. І всередині, і зовні з деревами. Вона така, знаєте, наче і осіння, і в той же час і зимова, тому що дерева голі, тільки з натяком на листя. Круто дуже, Іро, дякую. Я, ох, я мріяла про такі філіжанки, того що в мене їх не було. А з теплотою згадую Сашу з каналу Library Books та Олю з каналу Княгиня Ольга, які подарували мені на день народження тематичні книжкові горнятка. <laughs> Але я мріяла, щоб, може, колись в мене з'явилося щось подібне. І воно з'явилося, Господи.
Дякую. Це просто витвір мистецтва. Отже, на цьому все. Я думаю, що більше до Нового року ніяких не буде посилок у мене. Тож наступні покупки я вже буду вам показувати, можливо, наприкінці січня, десь там. Тож, ще раз вітаю вас зі святами. До зустрічі у наступних відео. Всім па-па!